Привіт, друзі, і всім, хто слідкує за Прикарпатцем Т М К нуль два. Сьогодні я вирішив помити бензонасос, також е, вскрити кришку клапанів і відрегулювати клапана. Ось така сьогодні робота була. Взагалі-то це відео я не хотів кидати в YouTube, але є одне но. Після того, як я помив е, кришку клапанів, там відрегулював клапана, то він почав заводитись з ноги. Зараз я включу свою суперсилу. Легенько цю всю роботу зроблю і вам, звичайно, ось поміняв прокладочки на бензонасосі, бачите, трошки відчухав. Також трошечки відчухав кришку клапанів, а саме головне, налаштував клапана. Але хотів вам показати, після того, як я налаштував клапана, то він почав заводитись з ось тої ручної, ручного стартера. Точніше, кікстартера, чи як правильно. Зараз зафіксую камеру. Десь приблизно ось так. Головне, що він мене не опозорив. Зараз попробуємо завести його. Бензик ще є. Включаємо червону кнопочку. Звичайно, я заводю його на подсосі. Ну, да. Ну, бачите, рукою ще тримаюсь. Я його вже заводив, того я хочу вам показати. Це треба заводити руками, але я заводю ногою, бо так трошки легше. А ну-ка, як він себе покаже?
Працює на холостому. Як бачите, акумулятора немає. Зараз попробуємо ще раз завести. Ось бачите, ця кнопочка, що Васьок мені нацарапав. Точніше, ноль заводиться, хрестик не заводиться. Кладемо на нолік. Я постійно забуваю про ту кнопочку. Зараз попробуємо знову. Давай, друже. Так, кнопочку не забули. Так. А ну-ка ще разок. Майже завівся. Бачите, е, коли він заведений, то його складаю в ліву сторону. Це означає, що треба дивитись до дозатора. Він трошечки перепускає.
Також без подсоса, точніше, коли кладу подсосик на середину, то він починає, е, йому не вистачає, бачите, тут немає патрубка, немає розрядження воздуха, ну, скажімо так, сопротивлення по-русски. І йому не вистачає. Дуже багато воздуху йде, і він, йому не вистачає палива. Ось таке відео, бачите, який, який нюансик виникає. Ну що, будемо робити. А вам дякую за перегляд. До побачення.